Ось, бач, проколюється хорошо, значить молоденький.
Угу. О, хороший. <laughs> До фаршу буде.
Да.
Ну да, бо я отам ті попередні кабачки терла, і там було насіння, то Максиму трохи котлети попадалося, бо.
Він насіння є, я знаю, да.
Та мені два хватає. Два потерти, щоб не стояли, знаєте, мені в котлети.
Синьої цибулі візьмеш?
Ну, трошки можна.
На салат хорошо.
Ну, взагалі, я думаю, якщо є кріп або петрушка.
Кріп, диви, воно кріп уже посох давним-давно.
А петрушка?
Петрушки багато.
О, ну, петрушки чуть-чуть.
Будеш оцей брат старий?
Думаю. Ні, то дуже.
Хай.
Це куром може.
Ну, ти бачиш, всі кажуть, що цей год кабачки не врожай. Я там ще посадила. Ось ще молоденький, диви.
Давайте оці три і все.
Да. А їх більше й нема.
Да.
Або манюпусінькі, або старі.
Ну і хорошо. І хорошо, бо тому що мені хіба до котлет.
Та тобі ще. Так.
Знаєте, це буде більше котлет. Я купила пів кілограм курячого фаршу, а якщо втерти кабачки, то це більше буде.
Ну да. Звісно, буде більше.
Ну.
Ось я тобі зараз синьої цибульки дам, добре?
Угу.
Так їсти, вона хороша. Бачиш, цибуля.
Синя цибуля, да, гарно. Салат робити, я думаю. Чи то можна і жарити, да, до борщу.
І до всього я роблю, просто називається салатна вона.
Mm.
Вона не гірка, хороша. Так, пішли по петрушку.
Да, ще петрушки.
Я хотіла прийти до вас, диви, а тут перець все поганий. Може, що коли цибулі. Хотіла до вас це зробити оладки. Може, завтра, да?
Да, завтра.
Завтра, да. Я й дрожжі купила. Бурян крови білу цибулю загубила.
Mm.
Диви, який кріп, бачиш? Диви.
Та кріп уже дав, уже своє.
Ні, може він насіється, то буде ще молодий.
Угу.
Ось диви, Вові посадила кабачки, бачиш, ти йдуть.
Угу.
Але ще не виріс, вже бачиш, цвіте. Але кабачка не буде, бачиш, пустоцвіт, бачиш.
Щось виросло, щось ні.
Ось буде кабачок, диви, манюсінький, а це пустоцвіт, да, щось буде, щось не буде.
Угу.
Помідори ще не цей.
А там мене рані трошки так почервоніли, чула. Ти до мене перчик, чекаєш теж малий.
Ще маленькі перчики. Але я думаю, може якийсь один взяти на пробу.
Та слухай, отам, мабуть, собі щось чуєш?
Ну, отакі.
Я зелений взяла.
Ну, на пробу. А що вони жовті мають бути?
Так. І там, ну, смотри,
Пахнуть так. М.
Ну, це, мабуть, він більше не виросте, це такий, що то начинять, невеликий, понімаєш, диви.
Ну.
Бач, який.
Я попробую і той, і зелений, і жовтий попробую.
Слухай, це саме порода, це просто не пожовтів.
Ну, я думаю, що.
Це те саме.
Але що ви думаєте, на смак не дуже?
Я їла такий, ще зеленіший, хороший.
Ну, а ви кажете.
Да.
Ні, файно. Вони так пахнуть просто. Я люблю перці.
А помидори ще бачиш, які ще зелені.
Угу.
Ще зелені. От у мене трошки ранні є, так пожовтіли. Ось усі самосійка, бачиш, ось. Самі сіються, коли ну от манюсінькі. Ось такі червоненькі є.
Ого, які маленькі. Дуже, це якісь чері, да, маленькі.
Да.
Як ягоди.
Дай тобі.
Та ні, не треба, я спішуся. Мені цей петрушку якусь, та я буду йти.
Пиши.
Бо ще до уроку щось треба підготувати і Максимові котлети нажарить, щоб щось з'їв. Бо він голодний.
Ти теж щось, мабуть, оці.
А ви що з'їли?
Їла, кашу їла.
О, а яку?
Я, ячку.
Ячневу?
Да.
З молоком?
Ні, в мене молока нема. Так, на воді. Це жарили.
З цукром чи солену?
Не, солена.
Угу.
Типу петрушку. Ось петрушка.
Я ще буряк купляла, але буряк такий дешевий, три великі буряка 10 гривень.
У мене і бурячок, і морква, і там, і там. Ось, бачиш, тут теж ось є.
Перці. То ви так посадили, ого.
Я посадила то там,
Це ви так посадили, що можна і не тратити гроші, і не купляти.
я посадила то там і там, де лучше вродить, да?
<laughs>
А цей дивився, бач, диви. Чи це от дощу він обріжеш на?
Ну, дайте. Угу. Це щось поїло, знаєте, якась пташка.
Ні, ні, ти знаєш, в плямах були, я пообрізала. Вчора три вирвала, то них плями, чи от дощу, чи не.
А.
Ось петрушка бери кого. Я забула, тут в мене коренева є і листова.
Яка та листя то однакове, да?
Ну да. Ні, але не багато петрушки, бо я хочу хіба, знаєте, так може до борщу чуть-чуть, тож петрушки багато їй не треба.
Хтось тільки любить.
Ну да, ну ми як то петрушка?
Де, от що ми.
Петрушка, звісно, да, полезна, але багато її не з'їш.
Ні, теж багато.
Все, все, все.
Ще пару днів.
Щоб не цей, щоб не стояло, знаєте.
То слухай, то петрушку полезно їсти. Скришиш у салат замість крупу.
Да, але більше багато не давайте. Ой.
Хватить, диви.
Да, хватить.
Покажеш мало.
О, у вас яблуня така.
Та, манюсінька. Я таку посадила.
Манюсінька теж. Два яблука хіба.
Ага, було 42.
А ви коли посадили?
Облетіли, так, мабуть, годів 3. Перший год вродило два такенькі.
Оце 3 роки назад посадили, і вона такого хіба виросла така?
Вона на місці сиділа, мать, півтора года. Я таку купила. Отакесеньку, диви, подоху.
Коротше, дерева довго ростуть.
Ні, ці яблуні швидко, на третій год родять. 42 яблука було, всі облетіли, оце два осталося. Того всього гниле, що одлетить. Але перший год родили отаке здоровенне червоне.
Да, смачні.
Я, да, я не знаю.
А який то сорт?
Я кажу, дайте Антонівка, він каже, нате. А це не Антоновка, я хотіла Антоновка, він каже, нате, це червонозімні.
А, червоний зім.
Навіть там, де ми жили, були Антонівка.
Угу.
Ой, як пахне, понюхай, да?
Та я в сортах. О, ого. Да, це дуже, дуже гарно пахне. Таке смачне.
Там на городі в мене буряк столовий, тут ось бачу ряд маленький.
Угу.
Баклажана дать?
Ні, ні, не треба. Та ви багато все, бо мені ще це нести.
Ті баклажани такі. Отам вище, лучше набагато. А тут якісь, ну що ж, була суша, їх і поливала, поливала, ну вони ще будуть. Так.
То вже ого.
Будемо мощуватися. Пішли до столу, будемо мощуватися, пішли.
Ой, да. Підемо до столу.
А цибулю було б тобі такої дай, диви. Я в тебе така цибуля.
Та ні, ні, поки що не треба, дякую.
Ну, якщо то приходь за цибулею,
Добре.
за картошкою.
Ой.